Малята, пропоную вам зіграти в гру «Знайди маму тваринкам» і допомогти їм відшукати свою маму. Подивіться, це ягнятко. Давайте допоможемо ягнятку відшукати свою маму. Може, це? Ні, це корова. Можливо, це його мама? Ні, це собака. А може, ось це мама ягняти? Так, вірно, це вівця. Це телятко. Давайте допоможемо і йому. Може, це його мама? Ні, це кішка. А може, це його мама? Ні, це качка. А може, це його мама? Так, корова. Вірно, дітки. Подивіться, дітки, це маленьке кошеня. Давайте знайдемо його маму. Може, це його мама? Ні, це зайчиха. А може, це його мама? Так, вірно, це кішка. Мама маленького кошенятки. Молодці! Дитинчатка тваринок вам дуже дякують, що ви їм допомогли знайти свою маму.